Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами йдемо додому. Подивіться, яку я красу назбирала. Я ходила на відпочинок. Ходила на природу. Мені треба зарядитися енергією. Я пішла трошки на природу, трошки відпочити. А ви так робите, як є така можливість? А мені треба трошки відпочити. Ось я і пішла на відпочинок у садок. Зараз ще зайду. Ось. Тут не виднося. А пеньків не виднося, нема. О, зараз зайду ще в садочок гляну. Може, в садочку ростуть. О, та й таке то. Вони то там є в садочку, я точно знаю, на горіхові лежать. <laughs> Я як листя згортала, під листям понаходила і положила на горіх. О. Якщо вони не попадали з горіха, то вони там лежать на ньому. Ось, ну а я поки відпочиваю, думаю, дам відповідь вам на ваші запитання, на ваші звинувачення. То тих грамотних. Для чого тобі такий великий садок? Зменши його і будеш менше стогнати, що тобі багато робити. А що ви за мене робите? Що? А що, я не можу сказати, що мені тяжко, що я втомлююся? Відколи такий знак заборони стоїть, що людина не може сказати, що вона втомилася, що людина не може сказати, що їй важко. Що це? Я маю боятися сказати. М? Де таке написано, що не можна? Ну, тут нема. Хочу і сказала, хочу не сказала. Що кому до того. Ось. Що стогнеш, тобі багато роботи, тримай менше. А що ви за мене робите? <laughs> Чи що? Розвела вовковиї. Вже вовки виють в садку. А на городі то взагалі мовчу. Ну, зараз до городу я прийду, ще як не забуду, покажу. Які там вовковиї, хай мені покажуть саме, де вони. А садок? А який садок має бути?
Ну, той, хто не має нічого робити, то він може ходити їх і той садок розчесувати. У мене моїм деревам той садок абсолютно нічого не мішає. І ці хопти. Ось, дерева ростуть гарно. Я їх підживляю, я їх пильную. Пообрізаю гілячки, дасть Бог. Доживу, не здохну. А це от грибочки на дереві позбираю, бачите, як я вмію. О! Я листя згортала, забула забрати. Він тут не один, ви не думайте. Я їх повигрібала з-під листя. О. О. Ось тут під горіхом росли в листі. Може, там ще де є, але я ж не буду листя гарбати. І глядіти. Ось так то. О. Пообкопуй кругом дерев. Як є чоловік вдома, він обкопує, якщо він в той момент є вдома, коли пора обкопувати. А як його нема, я не обкопую. Мені чоловік сказав, щоб я не копала, бо це для мене тяжко. Так щось таке то. Взяла з ложки, готувала і облизала ту ложку, люди. Я ж не для вас готувала, я для себе. То яка вам різниця? Хочу подивитися, як ті вдатні господині, що розказують, що все не так, як вони готують. Ложать 40 ложок. Ось, і кожен раз на друге бере другу ложку, чи як? От мені цікаво їхня думка, щоб вони мені якось... О, то щось тяжке летить. Хай Бог милує. Господи, спаси і сохрани всіх. О. Ось такі то люди є цікаві. Оце Олю Чумаченко, бачиш? Вже наскільки виноград підріс той, що від тебе. Це мої актинідії вже гарненькі робляться, треба принести сосни їх попід живляти. І оце від Олі виноград. Ось, а це мій. Так що ось так то. Ну, а тепер розкажіть, покажіть мені пальчиком, де тут в мене є на городі вовковиї. Що ви тут побачили, страхоття яке? Те, що калярепа тут росла, ну тут продукт харчування ріс. Виріс, я його забрала, вирвала. Ну, це вроді нормально. Часник посадила, город перекопала, петрушка, квітки ростуть. Де вовковиї, покажіть. Бо садок вовки виють, а город то взагалі мовчимо. Мовчу. Там ще одна грамотна під нею написала. Там скрізь бардак.
Ф. Де? На городі у мене бардак. За поле я взагалі мовчу, там виорано і гній вивезений. Що малини ростуть, хай собі ростуть, що груша росте, вона мені ніц не вредить, я її мисне тут посадила, щоб вона росла. Ще от одна росте красуня. Що вам, люди, не так? А зрештою, це ж мій город, це мій садок. Як мене влаштовує, так воно росте. Як мені хочеться. Як я це бачу, як я вважаю за потрібне. Ось, накрила я свій цей виноград, що я казала, що я накрию. І хай собі росте до весни. Так що ось таке то. Полунички чистенькі, посапані. Кругом чистенько. Де ви вовковиї побачили? Що ще вон там вон трошки не скопала? Ну, не скопала, не хотіла. Можна нині було скопати, а я не хочу. А ти. О. Ета посмітюхи. О. Я думала, то опеньки, то якісь собаки ростуть. Так щось таке то. Всі ми люди, якщо вашої поради не просять, ніколи не пхайте носа в чужу хату чи в чужу сім'ю, чи комусь у таке місце, де вам буде незручно, то не пхайте туди того носа. Він вам. Бо вам там йому буде незручно, так що якось так. Юки мої ростуть, гібіскуси мої померзли. Ось. Так що ось таке то. А вам всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. У нас погода гарна. Ось, казали, буде дощ, дощ, ну його нема. Ось. Мій квітничок без юків інакше дивиться. Ось трояндочки сюди пересадила. Ось одна, друга і вон третя. Всі вроді приймаються, ростуть, хай розростаються. Всім до зустрічі, па-па.